Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games U A T V, і з вами я, Роман. І в нас, як ви бачите, уже сотий бій в фатальній вежі чаклуна. Давайте ми відразу візьмемося і переможемо, як і минулого разу, за одну спробу. Будемо надіятися, що нам це вийде. Так, загружається. І ну, у нас стандартна команда ем ка одинадцять, як завжди. І граю тільки ними, бо ними мені саме найлегше виходить зараз виграти. Любі бої проходяться на раз-два, коли я граю цією командою. Хороший кріт вилетів чотириста три тисячі. Майже половину життя ми вже йому зняли. Так, знову перший, уже без кріта цього разу, на жаль. Ну, ми зараз їх швиденько всіх положимо по любасу. Так, перший ес пе. Я вже в крипті купив Рейна. Більше нічого не купив, бо цього тижня дуже мало вийшло грати в крипту, бо дуже багато часу є, а в мене робота і ще, по, по, зокрема, без роботи ще ціла куча справ буває. Тому так якось вийшло. З горем пополам назбирав на цього Рейна. Так, вийшов Рейден і щось починає дуже мене бити сильно. О, папа, оце зле. Добре, виходимо за Джейд. Робимо другий ес пе. І наложимо осліплення на нього. Так. Виходимо знову за Скорпіона. Залишилося менше хвилини. Блін, перебиває, толкається пісюн. Є мінус. А, ну все, це перемога явно. тридцять секунд. Нам цього часу, нам цього хватить. Чекай, ух, нічого собі, він забруталив мене. Може навіть і не получиться за одну спробу, бо в мене, в принципі, вона сильний демедж не наносить, бо на неї немає, на Джейд, немає багато спорядження з цієї вежі. Опа-па, перебив. Давайте ми вийдемо з-за Сабича, може зараз або доб'єм, або прийдеться робити бруталку. Є, будемо надіятися, що зараз забруталить. Є. Перемога. І ще з запасом дванадцять секунд залишилось. Забруталили ми. Так просто пройшли цей бій. На раз-два.
Так, і яку ми винагороду получимо? Це вже, скоріше за все, буде останнє коло. Горо класичний. Ну, таке собі. Ну, нехай качається. Усі персонажі потрібно всіх прокачувати, алмазних. Ну, якось так. Якось таке відео у нас вийшло. Бачите, сьогодні щось не дуже сильно багато натхнення у мене є. Якийсь виснажений я трошки, на, на жаль. Ось, прийшли ми, отримали нашу винагороду. Купив я в магазині Крипти Рейна, ще раз повторююсь. Зараз вам покажу, яке він мене вже, якого він мене вже слиття. Він уже доволі непогано прокачаний, як на мене, вже п'ятий, вже половину прокачки йому прокачали. Так, та й в принципі все. Випадала ще було з книжечка на продаж, а епіків мені так і не давала ця крипта цього тижня. Добре, друзі, всім вам дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, переходьте по силочкам в описі в магазин Олексія і на мій телеграм-канал, де ми кожного дня спілкуємося з вами. Ось. Всім вам дякую і пока.